Стрийський парк. Місто Львів.
Стрийський парк є одним з найбільших у Європі. Його територія понад п'ятдесят гектарів. Поштовхом для появи парку стала крайова виставка тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року, яка відбулася на його верхній терасі. Виставка тривала півроку. Вона є епохальною для міста. Львів прийняв тоді понад мільйон відвідувачів.
Територія гориста.
Йдемо вниз. <laughs> Ура!
Роботи з благоустрою території почали у тисяча вісімсот вісімдесятих роках. Ще століття до того ці місця вважали хащами, де притулку шукає хіба звір та лихі люди. Після проведення робіт територія змінилася до невпізнанності. Тут звели виставкові павільйони, над якими працювали знані майстри. Пізніше на місці виставки проходив ярмарок «Східні торги». Один з його павільйонів перебудували в кінотеатр «Львів», який діяв у парку в радянську епоху. Серед небагатьох об'єктів, які збереглися з часів виставки, водонапірна вежа. На початку двадцятого століття на околицях парку було декілька стадіонів, але жоден з них не зберігся, на відміну від пам'ятника повстанцю Якові Кілінському авторства Юліана Марковського, який поставили ще в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. Певний час парк було названо на честь цього прибічника Костюшка. У радянський час збудували вхідну арку зі сторони вулиці Паркової, перебудували павільйони, проклали дитячу вузькоколійну залізницю. Заради виставки тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року у Львові з'явився електричний трамвай. Тоді навіть був маршрут, який з'єднував Стрийський парк і вокзал.
Саша, ти ж цікаво покажу. Лимони. Вони крупніші.
Нічого собі, які лимони.
Ти які здорові, да?
Здоровенні лимони. Нічого собі. Оце то в Стрийському парку в оранжереї лимони. Ой, птичка, пой.
Дуже гарне сонечко не на обличчя, а на лопатку. Мене знімаєте?
Так, так, ми бу- вам рекламу будемо робити.
Ну, дуже гарно.
Ви гл- головне гарно позуйте.
Так, Катя вміє. В неї гарні це. Зараз думаю. Я собі. Правда? Воно не дуже. Це просто тут, знаєш, сонця немає, там видно. А тут ні. А ті тут да, тому що сонечко падає, але це в принципі не видно. Але потім бачиш, воно дуже сильно, тобто вчора да. Десь, коротше, бачиш. Щоб не стіна.
Щось риба не рухається тут.
Ну, да. Гарненько, реально дуже дуже добре. Ну, просто відкрити це погано було видно, але це не наразі так. Я не було.
Величезні лімони. Стрийський парк Львів.
Можна пограти на фортепіано. Ти вмієш?
Да. Я як Зеленський вмію на фортепіано.
Коли хорошо.
Одною рукою.
Е, До мене дзвонила Галина Володимирівна. Україну. Ні, как это, Леся, Галя, не переживай, все буде добре, все буде добре. Я тоже переживаю, нервую.